На добрий початок за християнським звичаєм з благословення священника Калуської української греко-католицької церкви отця Сергія Бусела учасники віча спільно помолилися. Відтак на присутніх чекала несподіванка. На площу один за одним почали виходити учасники вертепу. Як стало зрозуміло пізніше, під час відтворення дійства політичного. Царі, пастушки, янголи, майданівець – герої відобразили нинішні політичні події в державі. Це треба було бачити.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Громада щиро вітала учасників вертепу, плескаючи в долоні, скандували «Молодці!», разом колядували, на завершення завіншувавши миром, здоров'ям, благополуччям, злагодою, побажавши дочекатися позитивних змін у державі. Учасники вертепу – відомі калушани, депутати міської ради, громадські активісти. Як повідомив депутат міськради, ініціатор заходу Олег Нижник, вертепне дійство, відображене у Калуші, здійснене за всеукраїнським сценарієм мистецького об'єднання «Остання барикада» Олеся Донія. Автор сценарію Сашко Лірник. Після вдалого дебюту майданівського вертепу мелодійним виконанням різдвяних колядок громаду вітали учасники мистецького гурту «Передзвін». Прозвучали цього дня на віче й виступи громадських лідерів, зміст яких зводився до одного. Нехай Різдво Христове змінить свідомість громадян і долю країни на краще, а в Україні запанує добробут, мир і спокій.